Привіт, друзі! Ми сьогодні на відкритті експозиції двох талановитих українських художників Олександра Козарецького та Альони Ніколенко. І ця експозиція називається «Любов та мистецтво проти війни». Ось такі роботи. Це робота Олександра Козарецького. Називається вона «Дерево життя». Тут також частина картин з цієї колекції. І, як каже сам художник, що кохання, любов – це те, що рятує світ і допомагає нам всім відновитися. А ось тут представлена експозиція робіт Олени. Вона майстер ляльки, вона вирізає ляльки з дерева. Ось дивіться, ось така русалонька. Мені дуже сподобався цей хлопчик Янголятко. Це така дуже філософська робота. Образ України. І ось така композиція. Це Альона. Ми дуже раді, що нас запросили, і бажаємо успіху художникам.